Це в мене гіацинт, і він вже відцвів. Бачите, декілька квіточок я вже зрізала та зробила з них свічку. А оцей стовбур я зараз буду відрізати. Так, ну думаю, що так. На камеру то я зріжу так, потім, якщо що, то я вже підрівняю. Бачите, я його прибрала. Ці листячка, вони поки що будуть. Дочекаємось, коли вони вже засохнуть. Тоді я їх теж, ну, може, в косичку заплету, а може і повідрізаю. І достану цибулинку з вазона, покладу її сушитись. Вона трохи підсохне і десь через 4 місяці вже можна буде її знов посадити. І вона знов пустить росточки, корінчики, і знов буде квіточка. Так я вже робила з нарцисами. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Я багато чого цікавого розповідаю про свої рослинки. Бачите, це в мене одне таке підвіконня, там в мене є рослини-хижаки, є орхідейки, є нарцисик в мене тут росте, є в мене навіть ананас, який я виростила з хвостика ананаса. Все в мене є, про все розказую. Сьогодні відео було про гіацинт саме. Тому чекаю ваших вподобайок. Якщо не підписалися, обов'язково підпишіться на мене та пишіть свої коментарі. Може, напишете мені якісь рекомендації, може, у вас є якийсь опит. Тож, до зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця.